Віддали шану тому, хто все життя був відданий своєму покликанню. У Всесвітній день екстреної медичної допомоги на фасаді обласного клінічного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф відкрили анотаційну дошку колишньому керівнику установи Ярославу Джигіті. Його життя було тісно пов'язане з медициною, зокрема й військовою. Він займав різні посади та основний шлях, каже його син Володимир Джигіта, пройшов саме в центрі екстреної медичної допомоги.
Батько працював і виїзни, лікарем виїзної бригади, це була така спеціалізована кардіологічна бригада, це було в дев'яностих роках. Ще в той час він робив дуже багато тих речей, які тільки тепер також впроваджуються, тобто йде така мова про кардіоверсію, про інші там, такі якісь складні моменти. Фактично півжиття батько віддав цій службі, перебуваючи або лікуючим лікарем, або вже і на керівних посадах згодом.
З дня смерті Ярослава Джигіти минув уже рік, та справа, якій він присвятив усе життя, продовжує жити. І нині місію відомого лікаря продовжують його колеги.
Це як передова в тилу. Сотні порятованих життів, це є, ми пережили епідемію коронавірусу, ми пережили зараз війну, яке дуже сильне плече ми під, підкладаємо. На сьогоднішній день ми досить всі, всі перевезення військовопоранених по Україні, тільки за минулий рік ми зробили коло п'ятсот шістдесят перевезень по Україні поранених наших. Це допомога непосильна.
Вшановувати пам'ять людей, які своєю щоденною працею рятували життя інших – наш обов'язок, запевняє міський голова Руслан Марцінків. Попри те, що акцент нині на вшанування військових, все ж про видатних франківців, які зробили неоціненний внесок у розвиток нашої громади, забувати не варто.
Людина дуже багато доклалася до розвитку медицини нашого міста, нашого краю. Тому в цей день, коли ми відзначаємо День екстреної медичної допомоги, відкриваємо дошку. Програма «IvanoFrankivsk. Місто героїв», вона і створювалася для того, щоб вшанувати пам'ять таких людей, які своєю працею творять, творили і будуть творити наше місто IvanoFrankivsk.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.